Захоплюючий, щемливий, а головне так потрібний українцям. Прем'єра саме такого фільму «Будинок слова. Нескінченний роман» відбулася 14 травня у Луцьку. У цій кінострічці розповідається драматична історія українських письменників доби розстріляного відродження, яких зібрали під дахом одного будинку, аби змусити їх працювати на благо радянської системи.
Цей фільм актуальний як ніколи, тому що він розповідає про нашу історію, про нашу літературу, про нашу культуру, про наше українське слово. Це ті всі інгредієнти, ті всі речі, які довгий час замовчувалися. А зараз ми привернули увагу до цієї теми, до цього періоду, для того, щоб українці знову зрозуміли, що в нас є своя література. Вона була неймовірною. Але був такий період, коли ми це все втратили. І для того, щоб це не повторилося, мені здається, що глядач і український глядач має цей урок винести для себе.
Ніна Набока, яка зіграла одну з головних ролей, також представила фільм перед лучанами і поспілкувалась із телеканалом «Конкурент ТВ».
Дуже-дуже складна і така делікатна тема, ну вже вона не делікатна. А зараз, коли війна, вона дуже-дуже-дуже актуальна. 10 років його знімали. Це спочатку зняли документальний фільм, а потім з документального почали художній знімати. А художній — це треба написати сценарій, це треба дописати, тому що у нас образи це мій, моя баба, тітка Варя, племінниця Галя, Акімов, головний герой, це все художні, видумані герої. Пішов хіт цього фільму і по всій Україні з 9 травня. Предпрем'єрний показ у нас був в Харкові, саме там, де є цей будинок «Слово». І ми показували його там в підвалі, це в 22-му році якраз війна була.
Фільм, зйомки якого розпочалися ще 10 років тому, є неабияк важливим у сьогоднішній час та дуже значущим та потрібним для українців, аби усі знали, який жорстокий ворог постав проти нас.
Час війни нам потрібно дуже сильно піднімати мотивацію, патріотизм людей. І фільм про розстріляне відродження, мабуть, один з таких, який здатний нам переоцінити ті історії минулого, глянути на помилки минулого, подивитися на досягнення, подвиги минулого для того, щоб спроектувати це на сьогоднішній час. І я вважаю, що цей фільм, він здатний надихнути багатьох до тої боротьби, яку ми маємо сьогодні.
Врешті фільм «Будинок Слово. Нескінченний роман», як наголошують його творці, це довга і непроста дорога повернення письменників розстріляного відродження із небуття. Аби українці знали і пам'ятали, яку ціну доводилося платити українським письменникам, проти яких боролася і яких знищувала радянська система.